Але перед цим проти Бандерштату надзвичайно бойовий і захопливий поєдинок, який завершився з преміум партнери змагання Асоціації футзалу Львівщини. Торгова марка ICOOLA, але тим не менше ICOOLA може розпочати атаку. Порушення правил небезпечне. Є попередження для гравця. Порушили правила на Щуру. І навіть червона карта. Після тут консультації з Андрієм Шагалом арбітер вирішив змінити рішення з жовтої на червону картку. Удар вийшло досить не перемоги. Команда наблизиться до ICOOLA. Ну, а ICOOLA зможе закріпитися на верхніх позиціях. Який же чудовий Мостиська. Перехоплення від ICOOLA. Може бути небезпечна атака. Не дотягується підкатом. Обігрує. Але ворота кілька хороших спроб біля воріт Мостиськ 2. І зараз бачимо, що ICOOLA підходить вперед, проривається, є удар, але тягне тут. Зараз втрачає м'яч Тимошенко, перехоплення і Мостиська мчать вперед. Відбувається пас. І бачимо, що Мостиська 2 відкривають рахунок в цьому поєдинку. З гострого кута відправляє такий м'яч у ворота. Перемога одна поразка. Удар потужний вийшов другої ліги Львівщини з футзалу. Вийшло 9 команд. Також сьогодні відбувся поєдинок між командами Хнупс і Фолов. Там взагалі було зафіксовано 12. Гліб Тимошенко. Є удар під 9. М'яч у Мостиськ, які стрімко атакують. Неточний зараз був. Хороша комбінація, і можна виходити на ударну позицію, пробивати, і є рахунок 2-0. Подвоюють перевагу Мостиська 2. Знову так врівноважено і спокійно.
Є хороший пас і можна пробивати. Паук тягне, Паук два сейви зробив і не вколотили. Є ще 2,5 хвилини для того, аби дізнатись. Хороший дальній удар. Обігрується з партнером. Дає передачу вперед і є третій гол Мостиськ у цьому матчі. Все-таки скористалися вони порожніми воротами. І точно завдали удару в ціль. Мостиська 2.